Тече вода в синє море, та й не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає.
Слово Кобзаря лунає скрізь. З нагоди Шевченківських днів у середмісті Івано-Франківська літературні читання. Їх назва «Тарас Шевченко – провісник долі України». Кожен охочий мав змогу декламувати улюблену поезію Великого Кобзаря.
Шевченківське слово сьогодні лунає в центрі міста, і не лише сьогодні. Вже впродовж багатьох років наша бібліотечна система Департаменту культури Івано-Франківської міської ради працює для того, щоб популяризувати Шевченківське слово, донести до наших читачів, відвідувачів, гостей міста, наших мешканців, що саме зараз, саме сьогодні, саме в цей такий нелегкий час дуже важливо робити такі заходи. У нас дуже багато є заходів, які ми проводимо до Шевченківських днів, але саме вийти на Майдан, щоб почули більше людей, щоб залучити більше людей, щоб отримати ту таку гарну енергетику і посил, що ми розказуємо про своє, про рідне, про нашу історію.
Доля, ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала.
Відкритий мікрофон шевченківських читань дає можливість будь-кому продекламувати улюблені твори, використовуючи кобзарі, які широко представлені на книжній виставці.
Кажуть, він є пророком, він є, можна сказати, українська месія. Той самий, хто нагадав нам, хто ми є. Гадаю, він був борітися, поборете лунало і під час Революції Гідності, і зараз Шевченка зображують в військовій формі з бронежилетом і калашом. Тобто, безумовно, це важлива особистість для української історії.
Літературні читання «Тарас Шевченко. Провісник долі України» в Івано-Франківську проводять вже третій рік поспіль. Вони об'єднують місцевих поетів-аматорів та шанувальників української літератури. Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.